Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Продовжується наш з вами експеримент по вкоріненню троянд із букету. 20 січня ми з вами розрізали троянди з букету на живці і спробували вкорінити їх у сухому сфагнумі. Але через декілька днів я помітила, що щось пішло не так, тому що сфагнум почав пліснявіти, і я прибрала живці у равлик, робила таку імпровізовану тепличку, потім знайшла живий мох сфагнум, і десь приблизно 27 січня ми з вами зробили уже живцювання у сфагнум. Сьогодні 1 лютого, ось я хочу провітрити. Давайте ж з вами зазирнемо, бо мені дуже цікаво, що там відбувається. Зняла я плівочку парничок з троянд. Троянди виглядають живими, у них розвиваються бруньки, навіть ось листочки розкрилися на одному із живців. Я кожні декілька днів підливаю водички, змочую сфагнум трішечки із грушки такої резинової, для того, щоб ось тут наверху сфагнум не пересихав, а також був постійно вологий. Зовсім-зовсім трошечки підливаю води. І хочу сьогодні дістати, перевірити. Це вже 2 тижні пройшло з того часу, як ми розрізали трояндочку на живці. Хочу подивитися, що там відбувається і чи не пліснявіє мох. Водички ось так небагато, завжди тримаю рівень води приблизно 1-1,5 см на дні скляночки. Давайте розвернемо, подивимося, що за 2 тижні вже з нашими живцями тут відбувається. Головне мені, щоб не було грибкових захворювань, щоб не було плісняви. Так, розгорнемо його гарненько. Роблю це обережно, тому що вже брунечки досить великі, щоб не зламати бруньку. І я вже бачу, що на деяких живцях починає утворюватися калюс. Це дуже добре. Це означає, що наш експеримент іде так, як і має бути, все відбувається. І наступний крок, щоб з калюсу потрошку почали проростати корінчики. Ось, бачите, тріснула шкірочка, розтріскалася внизу.
Прям весь живець в нижній частині він тріснув, бачите як? В нього почала відходити шкірочка, а під шкірочкою білий отакий наріст, оце калюс так званий, з якого в майбутньому, якщо все далі буде добре, підійдуть умови по вологості, по температурі нашим живцям, з цього калюса повинні розвинутися корінчики. Я дуже рада цьому, тому що трояндочка мені дуже-дуже сподобалась. Вона надзвичайно гарно стояла в букеті більше 2 тижнів, виглядала свіжою, і сам колір троянди гарний. Тому хочеться мати у себе таку троянду, все-таки спробувати. Не на всіх живцях така ситуація, так як були в мене різні живці, із верхньої частини пагонів більш тоненькі, і з нижньої більш товщі. І на цих пагонах, які з верхньої частини більш тоненькі, ще поки що чіткого такого формування калюсу не видно, але вони живі. І на них видно ось так, що починає тріскатися кора, і видно, що процес іде, що вони живі ці живці. Ось на цьому тоненькому, бачите, також видно, що шкірочка тріснула, і там почав відбуватися процес утворення калюсу, але самого калюсу ще не видно. Деякі живці зовсім ще сидять, не дивлячись на те, що ось, наприклад, оцей живець, який випустив листочок, розкрив, але в нього поки що в нижній частині тільки починає трішки тріскатися кора. Ще не видно калюсу. А ось ці, що товщі живці, що знизу були зрізані, я вам його показувала щойно, тут гарно так видно, процес пішов. І один живець із 6 ось так потемнішав знизу. І мені здається, що занадто було багато вологи, що він перезволожений. Я його підніму трошки вище, тому що тут зараз важливо, щоб було багато повітря, щоб не задихнулися майбутні маленькі корінчики. Попіднімаю трошки вище. Зараз загорну назад, хай далі продовжують живці стояти, і буду намагатися тримати вас в курсі, далі знімати відео.
Щоб не пропустити відео, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок. Якщо відео було корисним та сподобалося, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі, це допомагає каналу розвиватися та надихає мене на нові відео. Дякую всім за увагу, бажаю всім всього найкращого і до наступних зустрічей!